До нас прийшли девелопери, які розбудовували Київський мотозавод, сказали, що хочуть там побудувати інноваційний парк. І нам треба придумати концепт для бренду. У нас було кілька варіантів. Варіант, який подобався мені найбільше, там був один варіант К-52, тому що це була найпопулярніша модель мотоцикла, який там вироблявся. І мені в цьому сенсі отака ревіталізація connection з місцем дуже подобалась. Другий варіант, який мені дуже подобався, називався «Інжектор». Інжектор. Чому? Тому що це місце акселерації, коли ти даєш певну енергію. Але виявилось, що на сленгу інжектор – це героїновий наркоман. І ми відмовились і зробили ім'я Юніт. Як ми його вибирали? Ми шукали одразу домен. Ми підбирали ім'я одразу разом з доменом, і коли ми побачили, що ми можемо купити UNIT City, то ми запропонували це ім'я клієнту, і він фактично одразу його прийняв.